Всім привіт! Це другий STALKER. Попередньої серії ми знайшли регенератор для доктора, щоб е, бродягу вилікувати. Відтоді бродяга напав на доктора, і доктор його прирізав скальпелем в сонну артерію. По-моєму, в сонну. Ну, краще в шию йому проткнув скальпелем. Нормально. Зараз я знайшов на карті Архип Лишайник. Другорядне завдання. Зараз підемо ось його виконувати тут. Чуть-чуть осталось до нього дійти. Ну, Рудий ліс насправді дуже гарна місцина. Ну, мені вона дуже подобається. Прям красиво виглядає. Так. На горі. Ага. А, це оцей, точно, я помнив його. Ось він.
А, STALKER, це ти. Знайшов, що шукав? Хоча яка різниця? Шершень пішов, сивого я поховав. Нікому тут більше полювати. Продав, що лишилося, і все. Переміг нас ліс. Не для людей це місце.
Ага.
Радий, що завітав. Чим можу?
Ти згадував, що у Сивого було якесь замовлення.
Угу.
Воно ще лишилось?
Так, але виконувати його вже нема кому. Волівці тайник облаштували в печері з кабанами, щоб сталкерів відганяти. А зрештою інший мутант відігнав і кабанів, і волівців. Уб'єш його, винагорода твоя. Тільки дивись, волівці грошима не розкидаються. Якщо готові платити і тайником ризикнути, отже звірюга там небезпечна.
Понятно, понятно.
Я можу цим зайнятись.
Ну, ходимо, зробимо.
Відмовляти не буду. Сподіваюся, тобі пощастить більше, ніж нам усім.
Мені ж цікаво, що ж там за тварюка така. Ага. Я думаю, зараз я збігаю спочатку на Янів. Боєзапас, відремонтую, все це зроблю, да. А потім піду сюди. Спочатку на Янів йдемо. Ну, ось ми вже біля цього місця, де повинен бути мутант. Ну, я так розумію, там якийсь дуже серйозний мутант. О, це. А, олень. І кабанчик. Ай, це було боляче. Давай, хто там на мене?
Я застряв, так нечесно. Давай покусай. Ось, все, ми його вбили. Та ви задовбали. О, так це печера, ніфіга собі. Прикольненько. Ну, такий собі тайничок, насправді. Було б лучше. Ні, ну тут дуже гарно. Я замітив, до речі, там, де є оці олені, є ось такі ось квітоньки. Оце якось зв'язано, ні?
Ну як, вдало?
Вдало.
З тебе добрий мисливець вийшов би вільний. Шкода, що воно так склалося. І знаєш, Сивий був би тобі вдячний. Ти його останнє замовлення закрив. Тепер він може спати спокійно.
Ну, все ось, типа. Сивого замовлення закрили, мутанта вбили, і на цьому, я так розумію, все. Ну і да, до речі, по поводу квітоньок, якщо хто знає, скажіть. Ну, я просто замітив, скільки я цих оленей вбив вже. Ну, по-моєму, три штуки я їх повалив. Да, це третій був. Завжди, завжди є ці квітоньки в місці, де вони з'являються. Ну, я так розумію, вони якось зв'язані, типа, не знаю, він вирощує ці квітоньки, чисто як садовод ото ходить з поливаючкою і <laughs> поливає ці квітоньки. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. На все добре. До нових зустрічей.